Різдво у серці та слові. Споконвіків від хати до хати люди несли звістку про Різдво, висловлюючи радість від народження Ісуса Христа. Згодом їхні вітання та побажання увійшли в народну фольклорну спадщину. Так пояснює виникнення віншувань отець Володимир Містерман з бюро У Ге Ка Це з питань екології. У передчутті величного свята в нього зародилася ідея щодо створення нових авторських віншувань, у яких люди виразили власне відчуття різдвяного дива. Колеги його ініціативу всіляко підтримали, тож невдовзі з'явився конкурс «Усе створіння славить Творця».
Назрів час, щоб стартувати такий конкурс, щоб люди призадумались над тим, в чому полягає свято Різдва Христового, і щоб на свій спосіб, як їм буде підказувати серце, могли висловити цю радість, як вони відчувають, в гармонії з Богом створеним світом, з природою, з пташками, з живою і неживою природою, щоб вони намагалися якось висловити, як цю радість відчуває ціле Боже створіння.
Хоч конкурс стартував лише двадцятого грудня, вже є перші віншування. Всі роботи одразу шифрують, тож дізнатися, кому належить вірш, можна буде аж після вердикту компетентного журі, до якого увійдуть священники та філологи. Однак окремі з надісланих творів все ж погодилися зачитати вихованці духовної семінарії.
Радійте, люди, звірі й птиці, Христос родився з Марії Дівиці. В бідній яскині, в яслах на сіні благословляє створіння нині. Зсилає ласки й благодаті Спаситель світу й на вашу хату.
Написати віншування може кожен – від дітей до людей похилого віку. Всі роботи розділять на дві категорії – до і після п'ятнадцяти років. Триватиме конкурс до двадцятого січня, тож новостворені вітання та побажання мають шанс вже до наступного Різдва увійти до репертуару українських колядників.